Уявіть ранковий ефір, і раптом телеведуча каже:
А зараз ви побачите перше с**ство в прямому ефірі.
Це не фільм, це сталося насправді, і ніхто не помічав сигналів, які вона подавала задовго до того.
Друзі, якщо вам подобається моє відео, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, робіть репости своїм друзям. Це дуже сильно просуває мій контент і мотивує працювати. Всім щиро дякую.
Крістіан Чабук – журналістка, яка хотіла робити живі людські історії. Вона працювала за всіх, писала сценарії, виїжджала на зйомки. Але найголовніше, вона хотіла, щоб телебачення допомагало людям, а не експлуатувало трагедії. Але керівництво канала вимагало іншого: більше трагедій, більше аварій, більше і.
Якщо не кровоточить, то не потрапить в ефір.
Саме такою була політика каналу, а Крістіан боролася з цим щодня. Паралельно з роботою вона також воювала зі своїми демонами, хронічною депресією, самотністю і також проблемами зі здоров'ям. Вона ні з ким не зустрічалась, втрачала друзів і постійно відчувала себе зайвою. Вона просила уваги, просила допомоги, але всі думали, що то просто стрес. Найстрашніше те, що Крістіан буквально кричала про свою проблему. За кілька тижнів до трагедії вона телефонувала в поліцію, представилася журналісткою і сказала, що пише репортаж про самогубство, і запитала в них, яку зброю брати для самогубства і куди стріляти, щоб стала миттєво. Поліція їй відповіла, ніхто не зрозумів, що це було не для сюжету. Вона буквально кричала про допомогу. Також Крістіан за недовго до психопатства влаштувала прощальну вечірку. Всі там повеселились, і ніхто не міг навіть здогадатись, що буде далі. п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року вона прийшла на роботу раніше і попросила техніка протестувати камеру. Сиділа тихо, мовчки, занурено в себе. Коли почався прямий ефір, вона, як завжди, професійно читала всі новини. Потім підняла очі і сказала:
Згідно з політикою каналу, що показує максимально криваві новини, ви зараз побачите криваву новину, а саме самогубство.
Вона витягнула револьвер і вистрелила собі в голову, саме в те місце, куди сказала поліція. Один із її колег казав, що він подумав, що це просто жарт, зараз до неї підбіжить, а там все добре. А насправді медики намагалися реанімувати її, але марно. Запис того ефіру зберегли, але він став одним із найбільш забороненіших відео в історії телебачення. Одні кажуть, що він зберігається в архівах одного із каналів, інші ж кажуть, що в приватній колекції. Після її смерті всі побачили те, що ігнорувалося роками. Люди з депресією рідко кричать вголос, але їх сигнали помітні. Індустрія може зламати тих, хто хоче робити добре.